Капеланське благословіння на двадцять восьме жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що серед учнів Ісуса були жінки. Це Марія, названа Магдалиною, і Суза, дружина прибічника Ірода, Нісу Іоанна, да, Суза, прибічника Іоанна. І всі вони служили Ісусу своїм майном. Коли я читаю ці слова, мені, знаєте, дещо перевертається, міняється погляд на, знаєте, такий героїчний подвиг перед Господом. В чому він полягає? Або чи завжди він полягає в великому чуду, в великому чуді при великих справах? Подвигу мучеництва, подвигу аскетизму, перемозі над ворогами, які гонять Христа, явної дискусії з неправдовірцями. Сьогодні я чую, як тихе, непомітне служіння стає на чолі цієї вершини, на чолі слави Божої, яка освячує нас, кожного з нас. І це служіння непомітне. Жінки служать так, що протягом цього Євангелія вони непомітні. Але цими словами вони відзначаються як ті, які служать.
І ми в церкві маємо таке свято, жінки-мироносиці. Їхня, їхній подвиг, їхня, ну, знаю, святість, слава покладається в тому, що вони непомітні в своєму служінні. І це служіння є щодня, щомиті. Бачите, ці три жінки, які названі їх ім'я, і написано, і багато інших, говорять про те, що жінки ходили з учнями і служили їм не тим, що вчилися так, як вчилися учні, бралися на гору преображення, посилалися на проповідь, а так, що готували їжу, брали їхній одяг, кидали в скриньку з пожертвами, коли було у них. І це прийнято за їхнє служіння. Ми чуємо, що в іншому Марта так хотіла слугувати. І я дивлюсь на тих, на себе, на багатьох парафіян, що коли я так вчиняю щодня, як ці жінки, непомітно роблю Божу справу щоденну, то якраз я віддаю своє життя за ближнього свого. Не тим, що помираю в певний момент, а тим, що присвячую його іншому. Я помираю для себе, а своє життя віддаю іншому. Так, напевно, це називається. Але, Госп... Але чи не Господь сказав: відрікись від себе, візьми хрест свій і йди за мною. От якраз жінки це роблять непомітно, відрікаються від себе, беруть цей хрест і йдуть за ним, за Ісусом. І отримують місце найвищої святості в Царстві Божому. Ми думаємо, ну вони ж не такі, як апостолів, і серед апостолів, можна сказати, не було жінок. А я відповім, а їм і не треба там бути. Бо чоловіки не народжують дітей і не годують їх груддю. Тому для чоловіків є справи чоловічої святості, для жінок є жіночої святості. Ніхто не більший і не менший. Всі в найвищому рівні прийнятті Господом їхніх справ.
Не буде тато мамою для сина чи доньки. Або навпаки, мама татом для сина і доньки. Є мама і є тато. І вони для дитини однаково великі, однаково святі, однаково шановані, однаково тих, кого він любить, кого ця дитина любить. І ми сьогодні говоримо, говоримо, але Господь створив чоловіка і жінку в однаковій святості. Він і вона. А вкупі, як він каже, коли вони єднаються, стають єдиним. Любов з'єднує. Якщо ми подивимося родину, то там немає більшого чи меншого. Або той, хто більше робить, і той, хто менше робить. Навіть дитина, яка робить мало, є родиною невід'ємною, в родині невід'ємною частиною і не менше вартою. Тому що в родині панують закони не вкладу справедливості, який робиться, а любові. І той, хто більше нібито вкладує в матеріальний побут, буде вважати, що найменший, тобто дитина, більший над всім цим вкладом. І буде віддавати все матеріальне і все життя, аби цьому найменшому було добре. І це є любов. І от жінки в своєму служінні, проявляючи смиренність тихому служінні, якраз цю любов і уявляють, показують приклад кожному з нас. Бо не вони себе підвищують в якусь в міру якоїсь штучної святості, а Господь останніх робить їх першими. І мені дуже приємно сказати це тепле слово за таке служіння наших жінок. Амінь.